35 років страхового стажу знадобиться 60-літнім українцям, аби вийти на пенсію у 2028 році. Цьогоріч ця цифра становить 31 рік і поступово збільшуватиметься впродовж 4 років поспіль, нагадують в Пенсійному фонді України.
Якщо говоримо про тих осіб, які досягнули пенсійного віку 60 років у 2024 році, то необхідний стаж для призначення пенсії за віком складає 31 рік. Якщо людина досягає пенсійного віку 60 років в 2025 році, то стаж, необхідний для призначення пенсії, вже буде 32 роки. Стаж так поступово збільшується щороку до 2028 року. І починаючи з 1 січня 2028 року і надалі, необхідний стаж для призначення пенсії за віком в 60 років складатиме 35 років стажу.
Відповідно до законодавства, пенсія призначається за наявності пенсійного віку та страхового стажу. Якщо необхідного стажу немає, то у 63 роки можна звернутися до пенсійного фонду для визначення права на призначення пенсії.
Якщо 63-річного віку людина набула в цьому році, в 2024-му, то їй необхідно для призначення пенсії мати 21 рік загального стажу. В наступному році, в 2025-му, стаж складатиме 22 роки і так далі поступово до 2028 року. Необхідний стаж з січня 2028 року для призначення пенсії за віком в віці 63 роки буде складати 25 років загального стажу. Якщо людина не має і цього наявного страхового стажу, тоді у віці 65 років пенсія призначається за умови наявності стажу 15 років.
Ті, хто не набрав необхідної кількості років страхового стажу, можуть його придбати. Для цього потрібно укласти договір про добровільну участь у системі соціального страхування з Пенсійним фондом України.
Є таке поняття, як добровільна участь, тобто громадяни мають право укласти договір про добровільну участь і купити собі стаж, який їм не вистачає. Якщо купляти стаж за попередні роки, то це є 44% від мінімальної заробітної плати станом на момент укладення договору.
Якщо ж у людини навіть до 65 років не набереться мінімальних 15 років страхового стажу, пенсія не нараховуватиметься. Натомість таким людям буде надано соціальну допомогу.